А от в Біблії такого не було. В Біблії не казалося про штани, не носіть штанів. Тепер люди кажуть, що кожна думка має право на існування. То можна взяти, співставити різні тексти з Біблії, повідрубувати собі руки, ноги, бо так написано. Мені цікаво, чи є вірною і правильною така практика, мається на увазі хрещення дітей, про яку ні слова не йдеться в Біблії, яка видумана людьми, чи в Ісуса Христа були хрещені батьки. Серйозно відповідати на таке питання шансів ніяких немає, тому я скажу так. Ісус ходив у гості до хрещеної, по дорозі молився вервицю, розарій, акафіст, і вони разом з нею ходили на Божу службу. Така відповідь вас задовільнить чи ні? А якщо ні, то давайте думати, що тут не так. А тут не так те, що в якийсь момент людина подумала, що от якщо щось є в Біблії, то це добре. Якщо чогось немає, то це вже не добре. Це дорога в нікуди, якою йде дуже багато наших дорогих, особисто я їх люблю, бо багато з них це є знайомі мені люди, наші дорогі протестантські брати і сестри. Багато хто з них є різні деномінації, це теж тема на зовсім іншу розмову, але відкидаючи будь-які звичаї, відкидаючи будь-які традиції, наприклад, традицію вести богослужіння, то в людей складається проблема. Ну, от, наприклад, ми відкидаємо це богослужіння, бо так не по писанню, як правило, десь там кажеться по-російськи чомусь, українська мова не канонічна. В них з'являється питання, а як служити літургію? Як має виглядати та літургія? Чи богослужіння, чи служіння, чи як би це не назвати? Має бути спершу те, а потім те? Чи за кожним разом має бути якось інакше? Чи чим це має відрізнятися, наприклад, від, не знаю, від концерту, скажімо. І якщо ви знайомі трішки навіть із тими самими протестантськими деномінаціями, то навіть якщо вони відкидають щось таке, як традиційна літургія, там, в католиків, православних, і в людей з'являється проблема, що все рівно потрібно якось починати і якось закінчувати. Щось має йти спершу, а щось має йти опісля. В людей є досить серйозна проблема, як це провадити? Кожен раз видумувати? Розумієте, мають бути ритуали в нас навіть протягом, просто нашого життя. Як ми засинаємо, як ми прокидаємося, як ми їмо. От прийнято, що от ми спершу їмо, там, наприклад, суп, а потім вже під кінець той солодкий компот, ну, якщо хтось п'є, або там якийсь десерт, якщо хтось їсть. Можна сказати, а чому? А давайте спочатку нехай буде солодке, а потім будемо їсти борщ. Ну, передусім діти особливо хотіли би з цим посперечатися, і вони би хотіли казати, а от давайте будемо їсти солодке, будемо їсти тістечка, будемо їсти морозиво, а потім вже будемо їсти суп, правда? От якщо ви мали справу з дітками, то таке ви чули, напевно, що не один раз. І ви, як доросла людина, кажете, ні, спочатку їсиш суп, потім їсиш кашу, а потім можеш їсти цукерку. А якщо ні, ну то не будеш їсти ні того, ні того. <laughs> Ну і правильно вчити дітей певної дисципліни. Натомість ваше ось це питання, і це питання досить смішні. Тому що в якийсь момент людина вірить, живе в омані, що вона щось розуміє. От, а в Біблії такого не було. Так правильно не було, бо Ісус взагалі хрещення не приймав. Які в нього могли бути хрещені батьки? То не тільки в Ісуса не було хрещених батьків, а відтак, якщо в Ісуса не було хрещених батьків, то й у нас з вами не повинно бути хрещених батьків. Правильно? Правильно. Ну, добре, але цей приклад я вже неодноразово казав, але, будь ласка, собі його затямте. Ісус в штанах не ходив. Тому, будь ласка, з свого гардеробу викиньте такий предмет гардеробу, як штани. І теж сумніваюся, що Ісус шапку носив. І взуття зимове. В сандалях тільки ходив, про них згадано, а про інше взуття не згадано. Тому, ну, ходіть так само, як Ісус, в такому взутті, як Він, в такому самому одязі, як Він. Ну і все, тоді все буде по Писанню. Це буде правильно? Ні, це буде неправильно. Це буде неправильно, того що суть не в цьому. Ісус приймав хрещення, яке не було змиванням первородного гріха, яке було символом очищення. Ну, але про це говориться в багатьох катехизах, проповідях. Але слід зрозуміти, що якщо людина десь щось читала, то не слід розуміти, що а от я зараз вже щось розумію. Бо от в Біблії такого не було. Ну так не було в Біблії. Багато чого не було. Ще раз кажу, щоб ми не відходили від теми, в Біблії не казалося про штани. Не носіть штанів. Або будьте послідовною людиною, і більше цей аргумент, який є дурним аргументом, не використовуйте. Тому що можна взяти, співставити різні тексти з Біблії, різні фрагменти, і там повідрубувати собі руки, ноги, бо так написано. Ну і втопитися, ну як мінімум один раз. Взяти камінь жорновий і піти і втопитися. Ну бо так написано. Розумієте? Беремо якийсь текст, не розуміємо, що він означає, і все носимося з ним, як з писаною торбою. Але це буде помилка. І тепер, дорогі друзі, чого стосується саме ця помилка? Ця помилка стосується того, що багато хто з людей не ставиться серйозно до, насправді, тієї самої Біблії. Багато хто пише, а мені здається, а я думаю, щоб тобі чи мені що-небудь здавалося, потрібно бути компетентним в тому, коли я відкриваю рота і на якусь тему висловлююсь. Ще по-інакшому. Щоб тобі що-небудь могло здаватися, для цього ти повинен бути компетентним. Хто ти такий, щоб тобі це здавалося? Питання дуже важливе. Ми живемо в хворий час, коли думка, умовно кажучи, я не знаю, людини, яка спилася, стала безхатьком, думка такої людини прирівнюється до, наприклад, академіка. Ну, якби то думка і то думка. І тепер люди кажуть, що ну, кожна думка має право на існування. То не кожна. Бо є правильна думка і є хибна. Кожна думка має право на існування. Ну добре, прихильники такої теорії, ну, насипте собі, наприклад, в макарон або в картоплю миш'яку.
Або ціанистого калію. Кожен інгредієнт має право на існування. Ну, отруїтися, помрете, ну таке, ну з ким не буває. Але кожен інгредієнт має право на існування. Чи не кожен? Чи не можна їсти все підряд? Так і не кожну думку можна висловлювати. Бо є правильна думка, є хибна. Так само, як ось ця. Коли люди кажуть, а от мені так здається, я от прочитав святе письмо, і от мені так здається. Ну так це повна дурниця. Тому що є людина, яка є екзегетом, яка закінчила семінарію, наприклад, 6-7 років, потім ще 5-6 років вчилася, закінчувала кандидатську, і могла тільки ліцензіат захистити, або пізніше також і докторат, докторський ступінь отримала. І людина вивчала Біблію, Писання, вивчала патрологію, вивчала стародавні мови. І людина, базуючись на цьому багатолітньому досвіді, каже, от є так, а не інакше. І ця думка щось важить. Ця думка людини, яка знає, що каже. А інша людина, яка, ну мені так приснилося, мені так показалося, я так думаю. Ну хто ти такий, щоб так думати? Розумієте? Не кожна думка має право на існування. Ані в кулінарії, ані в медицині, ані в духовності, ані в розумінні і трактуванні Біблії. А якщо ви використовуєте аргумент, що ні в Біблії так не було, то і ми так робити не будемо, то не кривіть душею, перестаньте носити штани, а після цього будемо з вами говорити. Хоча сумніваюся.